Привіт, друзі! З вами CINEMAIS, і ми відвідали звану вечерю від творців майбутнього українського фільму «Смак свободи», де відбулась презентація меню за мотивами фільму. На заході ми познайомилися з чарівними акторками фільму Іриною Кудашовою та Тетяною Малковою, які зробили нам невеличкий екскурс в закулісся фільму. Між подачами страв нам показали кілька знакових моментів кінокартини. Шеф-кухар ресторану «Канапа» розробив авторське меню, засноване на тих стравах, які готувалися у фільмі. Це був сальцесон з гірчичним морозивом, з буряковими цвіклями та шафраном із чорнобривців, смажені устриці з цибулевим спонжем та соусом зі свіжої зелені, грибний борщ на буряковому квасі з вушками із білих грибів, каре ягняти з барбарисовим соусом і пульпетами з рижу, пампушки з трояндами і конфітюром із рожевих томатів. І наостанок десерт узвар з морозивом із волоських горіхів. Скуштувавши ці неймовірні страви і побачивши кадри з фільму, ми зрозуміли, що нас чекає ніщо інше, як гастрономічне диво. І на фільм варто йти ситими. Усі позиції з меню ви маєте можливість скуштувати в ресторані «Канапа» впродовж місяця. А фільм «Смак свободи» виходить у прокат шостого березня, і я наполегливо раджу підтримати українське кіно, яке пройшло багато випробувань, щоб таки вийти на екрани. Тому смачного вам і приємного перегляду. І не забудьте підписатись на наш блог. Ми закохаємо вас у кіно.